На ваших глазах зараз ми будемо розпечатувати топовий комбез. Топовий комбез е, Made in Германія, друзі. От, під відео, щоб ви розуміли, що всі, всі ці всі, ну, вони нові, нові комбези. От. На сьогоднішній день це топова позиція, друзі. І тільки в мене на каналі ви можете придбати ці комбінезони, які відталкують і пиль. Ну, в общем, ви поняли, це топ. Топ на сьогоднішній день. Е, Комбінезони є різних, е, получається, розмірів. Коштує він тисячу гривень. Ви можете придбати за тисячу гривень ось такий комбез. Шикарніший, який не притягує ні пил, ні сідає, ніякий е, до нього не притягується е, пиляка там і тому подібне. Тобто це дуже шикарний на сьогоднішній день комбінезон. Є розміри, питайте, друзі. Ну, як правило, всі беруть там е, L, да, X L, це великий вже розмір. Тисячу гривень такий комбінезон, Made in Германія, оригінал, друзі, все нове, запечатане. Тобто при вас розпечатали, зараз упакуємо назад. От, також питайте, у нас є різні других виробників комбінезони. Все оригінальне, друзі. Це у нас е, фірма якась Біко. Я такої, чесно сказати, не дуже й чув. Ну, хто в курсі, той знає. Да? І простенькі є комбезики, да, одноразові, як там кажуть, також. Тобто е, інформацію ви можете про ціни і все, що є в наявності, узнати в мене на каналі. Тому слідкуйте, підписуйтесь. От, і користуйтеся, купуйте матеріали, які реально дешевше трошки. От, і якісні.